Вітаю вас у новому відео. Сьогодні знову рубрика «Готую на 5 днів». Поділюся з вами, що готувала. Якісь рецептики, можливо, вам нагадаю, а якісь, можливо, для вас будуть новими. Отож, розпочинаю я приготування саме з вареників. Сьогодні не з супу, не з борщу, а цей раз приготування вареників. Не показувала тут, як замішую тісто, бо вже багато дуже разів показувала, але, можливо, нові глядачі є, тому швиденько скажу. Завжди роблю по одному рецепту: 4 склянки борошна, одне яйце, чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, 4 столових ложки олії і склянка води. Якщо маю заморожити вареники, то беру окріп. Вливаю його акуратно, так, щоб яйце не зварилося. Яйце спочатку трошечки перемішую з борошном, тоді потихеньку вливаю окріп, замішую таке тісто. Обов'язково при ліпці потрібно частину тіста прикривати якимось рушничком, щоб воно не засихало, швидко не обвітрювалося. Якщо не роблю в заморозку, то беру, звичайно, воду холодну і не окріп. І завжди ліплю на ось таку формочку для вареників. Завжди питайте, де я її купувала. Купувала колись давно на AliExpress, дуже вона зручна, ось така стаціонарна, ставлю на стіл і дуже швидко виходить в мене ця робота, тому що не затрачається час на те, щоб сидіти руками заліплювати. Зробила частину вареників з капустою, тушкувала напередодні, а частину зробила з картоплею. Ось стільки в мене їх вийшло. І ось показую, капуста в мене ще залишилася, буду робити також млинці. Поставила вже ось смажити на сковорідку млинці, смажу їх. Також в мене немає якогось такого рецепту тіста, я завжди роблю його без якогось спеціального рецепту. Вибиваю зазвичай одне яйце, додаю трохи молока, перемішую між собою, додаю дрібку солі. Якщо це мають бути солоні, то додаю тільки пів чайної ложки цукру, якщо мають бути солодкі, то більше. Перемішую і додаю трохи борошна. Роблю спочатку дуже густу таку масу, а тоді молоком я довожу вже до такої маси, яка мені потрібна. Завжди ложкою пробую собі, яка вона мені, я вже знаю, яка вона має бути, тому рецепту, в принципі, в мене такого як немає. Колись вам вимірювала все, залишала під якимось відео, а так зазвичай роблю без рецепта. І ось я вже накрутила млинці, поки я вам тут розказувала, трикутничками закручувала. Чомусь капусту я завжди закручую саме ось так трикутничками. І далі обсмажую в яйці. Яйце просто змішала з цукром, трошки перемішала, і тоді капуста теж не буде випадати, таким чином вона запечатується. Ось млинці вже готові, частина млинців у мене ще залишилася, потім зроблю їх із сиром. Тут поставила вже варитися бульйон. Бульйон у мене з курки буде, тут у мене таке шийка, крила, все таке м'ясо, яке, в принципі, не будемо потім їсти, бо тут саме головне, щоб наварився бульйон. Порізала на четверо цибулю.
Моркву порізала кільця, півкільцями, додаю сіль, також лавровий листочок і ось перець горошком обов'язково. І залишаю варитися бульйон до готовності. Тим часом буду ліпити пельмені. Будуть в мене пельмені з бульйоном, дуже так нам подобається. Ось так само тісто роблю аналогічно таке саме. І завжди розкачую ось такий великий пласт, ставлю на ось таку залізну форму, дуже швидко також нею приготувати пельмені. Максимально швидко готуються. Ось так м'ясо потрібно обов'язково гарненько вставляти, щоб воно навіть трошки ось так в ямку заходило, ось, щоб потім зверху не залишалося. Тому потрібно його трошки ось так притискати. М'ясо додаю, завжди натираю цибулю, сіль, перець і все. Нічого більш не додаю. І головне, щоб фарш був не рідкий. Тобто м'ясо бажано самому перекрутити, тоді він буде у вас нормальний і не буде розтікатися ось так по цій формі. Ось так розкладаю по цих ямках, а потім просто зверху прикриваю другим шматком тістом, який вже завчасно розкачала. І потім зверху потрібно пройтися просто качалкою, і всі пельмені гарненько виходять з неї, висипаються, і не потрібно сидіти, знову ж таки, заліплювати це все руками, тратити на це багато часу. Я скажу вам відверто, якби потрібно було це робити руками, сидіти, то я б, напевно, так часто їх і не готувала. А оскільки це дуже швидко, ось так за допомогою <laughs> таких форм готується, тому готується часто. У мене, до речі, тут вийшло 186, здається, пельмені, якщо я не помиляюсь, чи 87, я вже точно не пам'ятаю. Але багато виходить і часу затрачається максимально дуже мало. Ось показую, як ми любимо ці пельмені їсти. Ось так з бульйончиком заливаємо, свіжий подрібнений кріп додаємо і обов'язково, звісно, свіжий мелений чорний перчик. І такі смачні пельмені з бульйоном виходять, спробуйте обов'язково, якщо не їли з бульйончиком пельмені. Далі буду готувати наступну страву, це в мене будуть голубці. Ставлю паритися капусту. У мене на цей раз стожкова капуста, вона така довгенька, зараз покажу з довгеньким кінчиком. Вона дуже класно париться, дуже швидко. З однієї сторони я ось так вирізаю глибоченько, щоб коли я ось так вставляю їх у воду, капусту, то щоб ось ці листочки гарненько відходили. Я ось так по декілька штук відриваю, вони паряться буквально одну хвилину дуже швидко. Я ж кажу, бо ця капуста, вона як молода, вона дуже швидко париться, тому люблю її використовувати. І дуже смачна. Ось так нижні вже в мене попарились, я їх дістаю, складаю в миску, і ось так один на один, один на один, вони ж там доходять в мисці само собою. І далі, знову ж таки, до кінця, поки капуста вся не розбереться, парю всі листочки. Ставлю робитися засмажку. У мене є смалець, який я сама робила, топила, тому буду засмажувати на смальці. Цибулі дуже багато беру, тому що частину я візьму у начинку, а частину я зроблю заливку. Я люблю в заливку додавати цибулю і моркву. Ось цибуля обсмажилася до легкої такої золотистості. Відправляю сюди моркви. Знову ж таки, я дуже люблю багато, щоб було моркви, щоб самої засмажки вийшло багато. Далі сюди відправляю декілька столових ложок томатного соусу. Люблю використовувати солодкий томатний соус, не люблю, коли голубці кислі. Більше люблю, коли вони мають такий солодкуватий смак. Далі у фарш додаю, ось, як я говорила, частину засмажки, а частину, ось яка залишилася, відправляю на плиту, заливаю водою, ще додала буквально столову ложку соусу, додаю сіль, перець за смаком, щоб ось ця юшка також була смачною, доведена до смаку. Коли вона закипить, я її виключаю і ось залишаю її на плиті, поки я буду готувати голубці. Додаю сюди перець, сіль у каструлю, також перемішую і додаю, у мене вже приготувався рис, відправляю його сюди до м'яса із засмажкою, перемішую все до однорідності. У мене такий виходить смачний фарш. Я люблю дуже, коли фарш не блідий, не білий, а саме такий гарний, насичений, щоб там було багатенько засмажки, щоб, словом, був смачненький. І далі займаюся вже листками цими, що парила, вони вже охололи. Знімаю з них ось цю грубшу частину зверху, ось так легенько зарізаю, тоді їх легше закручувати. Так показую в <laughs> помалому темпі, тому що знаю багато людей, які вже до старшого свого віку ще не готували ні разу голубців. Це для мене дивно, тому що я люблю готувати і готую з 17 років, але нічого поганого в тому немає, що люди не готували, але просто вирішила так показати детальніше, бо, можливо, для когось ця інформація і буде цікава. А можливо, мене дивляться глядачі і молодіші, які ще не вміють нічого такого готувати, тому для них також ця інформація буде корисною. Закручую голубці ось так, як показую на відео, або з двох сторін защіплюю, точніше закріплюю, ось так запихаю, або з однієї сторони, якщо роблю трикутничком. Я, до речі, всі листки розрізала навпіл, бо вони були дуже великими. Тому в мене голубці вийшли цей раз такі середні, не великі, бо буває, я роблю дуже великі, коли не хочу довго гратися, а буває, роблю ось такі менші, коли більше часу маю. Тому цей раз вирішила саме ось такі менші зробити, навпіл розрізала, і вони тоді такі виходять менші і більше їх тоді влазить у каструлю. І завжди ось цей перший шар, коли я вже зробила, заливаю його засмажкою, поливаю зверху гарненько, ретельно. І тоді так після кожного шару, коли роблю, поливаю його, щоб вони тоді всі гарненько пропитувалися і щоб ось ця засмажка потрапила на кожен ось цей голубчик. Так мені подобається. Ось вже другий шар зробила швиденько. Тут в мене всі трикутнички вийшли, заливаю знову. І ось вже доліпила до кінця. У мене вийшло два цілих шара і один такий неповний. І буду готувати в духовці. Завжди люблю готувати в духовці, якщо є така можливість, нікуди не поспішаю. Вони тоді дуже класно стушковуються, дуже смачні виходять. І ось листочки, як бачите, я скрутила, ось так один на один склала, скрутила і відправляю в харчовій плівці в морозилку. Я ніколи не викидаю. Те саме роблю, якщо залишається в мене і начинка для голубців, також ніколи не викидаю. Теж відправляю в зіп-пакет і теж заморожую до наступного разу. Тут я смажу куряче філе, відбивні роблю, посолила їх, поперчила, відбила перед цим і ось опускаю в борошно, в яйце далі, яйце також посолила, поперчила і далі виймаю, ось так ставлю на папір, щоб зайвий жир стік. І далі буду готувати наступну страву. Це у мене буде перець в духовці фарширований по цікавому такому рецепті. У мене дві половинки курячого філе, достатньо такі великі. Ви мене часто запитуєте, де рецепти прописані, але ви розумієте, в мене немає якогось такого спеціального рецепту на більшість страв, тому я готую ось так по відчуттях. Тобто я сама бачу, скільки мені чого потрібно приблизно. Ось, наприклад, тут в мене приблизно 2 філе курячих. Я порізала його ось таким дрібненьким кубиком, відправляю у миску. Далі взяла великий помідор і нарізаю його спочатку кільцями, а тоді також дрібненькими кубиками. Просто я готую завжди різну кількість, різні страви, тому якоїсь спеціальної пропорції в мене не існує. Я просто показую, а ви собі можете варіювати більше, менше, додавати чогось або меншу порцію готувати. Словом, тут вже маєте орієнтуватися для себе самі, скільки вам чого потрібно. Нарізаємо кубиками помідори і відправляємо в миску до філе. Також потрібно натерти на крупній терці сир. У мене напівтвердий, такий солодкуватий сир. Додаю частину у миску, додаю сюди подрібнений кріп, також десь 3 столових ложки цього сметани, сіль, перець. Перемішуємо до однорідності і частину натертого сиру, як бачите, я залишила в стороні, нам він знадобиться. Далі застилаємо деко пергаментом, беремо перчик болгарський, перед цим очистили його завчасно і вийняли серединку і розрізали ось так навпіл. І начиняємо ось цією начинкою, яку ми зробили. Накладаємо так гарненько, щоб всі кутики начинка потрапила, і викладаємо на деко. Далі я перекладу трохи більше, бо зрозуміла, що в мене це не поміщається.
Щось трошки не розрахувала. І далі потрібно буде накрити фольгою зверху і випікати під фольгою. Я випікала десь близько 50 хвилин під фольгою при температурі 200 градусів. Але ви завжди орієнтуйтеся на свою духовку, чи більше вам треба прикрутити, чи менше, ви вже, мабуть, знаєте свою духовку краще. Ось так накриваю, показую і відправляю в духовку випікатися. Далі, коли вони вже випеклися, готові, дістаємо їх і посипаємо зверху тертим сиром трошки ось так по всьому, і відправляємо ще буквально на декілька хвилин, хвилинки 3-5, ось так, поки сир не розплавиться. І все, дуже смачний перчик виходить фарширований. Спробуйте по такому рецептику приготувати, якщо так ще не готували, впевнена, вам сподобається. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо вперше на ньому. І зустрінемося з вами у нових відео з смачними рецептиками.